21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Саме цього дня розпочались дві історичні події – Помаранчева революція 2004-го та Революція Гідності 2013-го. Євромайдан у Дніпрі стояв майже півроку – з кінця листопада 2013-го по березень 2014-го. Активісти зазнавали побиття і переслідувань, на них відкривали кримінальні провадження, саджали до СІЗО. Попри це, люди виходили на вулиці міста. Знаковою була неділя 26 січня 2014 року. Під Дніпропетровською облдержадміністрацією відбулись сутички між людьми, які прийшли на чергове зібрання Євромайдану, та так званими тітушками. Останні діяли під прикриттям влади та міліції.
Це була приблизно десь така погода. Це була друга половина дня і неділя. І, наскільки я пригадую, вже було відчуття того, що так звана влада тодішня, якщо це можна було назвати владу, перейшла от ті, що прийнято називати червоні лінії. В соціумі от відчувалась така напруга, відчувалось занепокоєння, відчувалось, ну, страх відчувався вже. Звичайно, ще ніхто тоді не думав, що дійде до цього, в чому зараз ми живемо, але це було. Тоді свою позитивну роль захисників відіграли ультрас футбольного клубу «Дніпро». Вони підійшли на допомогу ну, пересічним громадянам. Тут були всі, навіть з малолітніми дітьми. Все це носило, з одного боку, якщо вже так сьогодні оцінювати, такий характер, ну, абсолютно неорганізований, тому що, я думаю, ті, хто йшов туди, і, зокрема, от моя родина, ми мусили б розуміти, що це вже така ситуація, коли може бути застосовано насильство. Воно було застосоване, і про це тоді довго говорили в Дніпрі. Але поза цим же ж почали вже розстріли на Майдані.
Під час Революції Гідності в Києві на Майдані першим убили Юрія Вербицького, другим – Сергія Нігояна з Дніпропетровщини.
Сергей вообще мы не знали, что он едет. Он звонил оттуда, я уже тут, в Киеве. Мы первый раз знали. Он уже там был, то есть. Ну, конечно, никто не думал, что так продолжится, еще хуже, хуже.
Про те, що син загинув, батьки дізнались із новин. Тоді телевізор працював у родині Нігоян цілодобово. І потім було повідомлення – є дві жертви, один вірменин. Тоді Гарік вийшов покурити і почув, як його дружина закричала. У новинах показали тих, хто загинув. Сьогодні вони продовжують займатися господарством. Чому не поїхали з початком вторгнення? Батько говорить слова, від яких подих перехоплює.
Моя думка только была сюда.
Если даже, я говорю, заедут, не дай бог, я приеду сюда, пускай убьют тут.
Сергій за національністю вірменин, але народився в Україні. Його сім'я переїхала через війну в Нагірному Карабасі. Поховали чоловіка в його рідному селі Березнуватівка. Фідель Сухоніс згадує, як ніс труну того дня.
Було багато тоді людей на цих похоронах. Ну, країна здригнулася, і коли привезли тіло Сергія Нігояна, то, зрозуміло, на це прореагували там не лише члени вірменської громади, які були присутні, був представник католікоса усіх вірмен, наскільки я пригадую, але відгукнулися всі політичні сили. Але тоді вперше я відчув, що ще такий аспект, що все ж таки нація консолідується, вона формується, якщо до того, що до цих подій, до цих похоронів, до цих всіх перебігу нещасть, які почали відбуватися по всій країні, там, скажімо, гасла «Слава Україні, героям слава», це була лексикою там певних політичних сил, то тут, я як зараз пригадую, його виголошували вже всі. І я тоді працював на телебаченні обласному, мав чимало контактів з аграріями, з місцевим самоврядуванням на місцях. І я помітив на тих похоронах таких людей, які абсолютно не відрізнялись, ну, такою чіткою проукраїнською позицією. А тут вони прийшли, значить, вони ж прийшли підтримати якраз оті ідеали, за які загинув Сергій. Від клубу, де покоїли, де прощались з Сергієм, до цвинтаря, де похований, де зараз такий величний пам'ятник йому, ну, мені так здається, кілометра 3. Але пронизливий вітер, погода така не дуже привітна. Зими тоді були набагато суворіші, чим, дякувати природі, цьогорічна зима у нас під час війни. І от всі ці 3 кілометри труну несли на руках. Складно про це згадувати. І я так само на якомусь відтинку підійшов, бо це вже ніхто не зорганізовував, йшли поряд, так, хто ближче, хто далі від труни, помічали, що людині вже важко. Я підійшов, якогось хлопчину молодого замінив і так само проніс певний відтинок часу, відтинок дороги.
У рідній школі є музей на честь Сергія. Йому посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» та медаль за жертовність і любов до України. В містах країни вулиці названі його іменем. Весь світ бачив відео, де він декламує твори Шевченка. А фото Сергія в червоній касці з бородою впізнають далеко за межами України. Але поза цим є просто трагедія і біль батьків, які поховали свого єдиного і найкращого у світі сина, як і біль тисячі родин сьогодні, які ховають своїх синів та дочок. Бо зараз, як і тоді, вони виборюють свободу з ворогом, який в той чи інший час мав різне втілення, але завжди залишався незмінним. Це Росія, країна, яка напала на суверенну державу, колективне зло, яке становить загрозу усьому цивілізованому світові. Пам'ятайте про це і щодня робіть все від себе залежне, аби ці смерті були немарними.